Міжнародна безпека, розбудова і зміцнення кордонів, охорона здоров'я і безпечна для цього екологія – це основні напрямки українських проєктів, які Євросоюз готовий підтримати фінансово. Про це йшлося на Конгресі транскордонної співпраці у Любліні. Орієнтовний бюджет програми – сто сімдесят мільйонів євро. Зокрема, на Волині можуть фінансувати такі проєкти.
W pierwszej kolejności zajęliśmy się selekcją projektów dużych, infrastrukturalnych, które są wybierane w drodze pozakonkursowej, czyli to są nominowane projekty nominowane przez władze regionów.
Ми розглядаємо великі інфраструктурні проєкти, які подані поза конкурсом і поєднують два регіони. На Волині це водопостачання, каналізування, тобто проєкт охоплює водне господарство.
I w obwodzie wołyńskim będziemy mieli projekt związany z gospodarowaniem, z gospodarką wodno-ściekową.
Нова ж програма пропонує фінансування в галузі охорони здоров'я, тому запрошуємо вже тих, хто працює у цій сфері на Волині, щоби вибудовувати проєкти з партнерами з Польщі, шукати спільні ініціативи, окреслити ідеї, які можна втілити, і розрахувати бюджет.
Nowy program oferuje, otrzyma, oferuje dofinansowanie w obszarze właśnie zdrowia. Zapraszamy już w tej chwili wszystkie podmioty związane z ochroną zdrowia z obwodu wołyńskiego do tego, żeby już planować projekty z partnerami z Polski, szukać wspólnych inicjatyw.
Можливо, наступного року розпочнемо реалізацію.
Цього року партнерство між Україною й Польщею буде двостороннім. Оскільки Білорусь підтримала напад Росії, будь-яка співпраця Євросоюзу з нею призупинена. До слова, тривала міжнародна співпраця уже дозволила втілити кілька важливих та успішних проєктів в нашому регіоні. Зокрема, це реставрація Любомльської лікарні, повне оновлення Луцького зоопарку, реставрація вежі Чорторийських у Луцьку, каналізування сіл Шацької громади, розташованих на узбережжі озер. У наступних роках, якщо говорити про систему охорони здоров'я на Волині, на думку фахівців, гроші буде доцільно вкладати у реабілітаційні центри.
Зокрема, мене цікавить вдосконалення питань реабілітації, адже це напряму стосується тої біди, цієї війни, яка є зараз у нас в країні. Зараз шукаємо партнерів, з якими могли би реалізувати, власне, зокрема, розвиток реабілітаційних закладів.
Також обіцяють організатори, що будуть і позаконкурсні пропозиції, зокрема щодо модернізації відділень в обласних клініках.
До розвитку пропонуються проекти по серцево-судинній хірургії, по хірургії, по малоінвазивній хірургії, по паліативній допомозі.
У першу чергу почнуть готувати великобюджетні проєкти від двохсот тисяч до двох з половиною мільйонів євро. А з дві тисячі двадцять четвертого року можна буде подавати на мікрогранти від шістдесяти тисяч до ста тисяч євро.
Основне завдання цього співробітництва, щоб регіони-сусіди були більш близькими один до одного і ну, в такій довгостроковій перспективі стали рівноправними партнерами.
Під час конкурсного відбору особливу увагу звертатимуть на те, чи програма матиме довгострокову дію, а не завершиться із закінченням фінансування. Також скільки населення охоплюватиме, авторитетність і найголовніша практичну складову, тобто чи зможе громада чи місто його реально втілити у життя. Ангеліна Гущина, Андрій Гнатюк, дванадцятий канал.